Вистава «Просто неба». У акторів театру імені Леся Курбаса увірвався терпець. Вони вийшли під ратушу, аби у такий спосіб показати своє незадоволення низькими зарплатами, які ще чотири роки тому їм мали підняти удвічі. Але до сьогодні ці гроші є лише на паперах.
У нас немає грошей, ми бомжі. У нас нам немає за що їсти і за що платити за квартиру.
Ми не просимо від влади нічого неможливого. Ми просимо, щоб ця влада фінансувала цей театр за статусом академічного. І це все, чого ми вимагаємо.
До акторів вийшли чиновники та нічого нового їм не сказали. Грошей на доплати у міському бюджеті немає, а з Києва не поспішають виділяти кошти. Тому наразі нічим зарадити театралам не можуть.
Не маємо коштів для цього, щоб це зробити фізично. Повірте, що ми максимально широко стараємось підтримувати ці театри. На сьогодні єдине, єдиним вирішенням цього може бути, ну, знову ж таки, це питання дев'яти місяців перегляд бюджету. Це перший варіант. Інший варіант – це однозначно наступний рік включення в проект бюджету цих коштів.
Актори кажуть, постійно сидіти під ратушею на знак протесту вони не будуть. На це у них просто немає часу. Вже від п'ятниці театр Леся Курбаса відкриває новий сезон.